Назви сортів сливи численні. У цьому матеріалі ми детально зупинимося на найпопулярніших з них. Самоплідних, чим же саме ці сливи найбільше приваблюють садівників? Підписуйтесь на наші канали. Самоплідність рослини – це його здатність до самозапилення. Такому дереву для зав'язування плодів не потрібні ні комахи, ні споріднена культура по сусідству. У багатьох самоплідних рослин пильовики знаходяться на рівні рильця, а запліднення відбувається при ще не розкрившись квітці. Це дозволяє отримувати урожай навіть при несприятливих умовах, коли під час цвітіння рослин дме сильний вітер, порушений років бджіл і джмелів і т. Але слід знати, без участі сорту запилювача у самоплідних рослин зав'язується тільки до п'ять нуль наявних квіток. Лише за допомогою сортів запилювачів цю цифру можна наблизити до один нуль нуль. Крім того, самоплодність – непостійний ознака. Один і той же сорт в одному кліматі може бути щороку стабільно самоплідним, а в іншому регіоні – частково самоплідним без запилювачів зав'язується всього двадцять три нуль квіток. Тоді урожай не виправдає ваших надій. Отже, давайте дізнаємося, який самоплідний сорт сливи краще посадити в середній смузі і Підмосков'ї, щоб рослина не розчарувало. один. Анна Шпет. Великі плоди овальної форми дозрівають на сильнорослому дереві з округлою або округло-пірамідальною кроною. Забарвлення плодів темнофіолетове з червонуватим відтінком і підшкірними точками. Шкірочка покрита сизим восковим нальотом, вона легко відділяється від м'якоті. М'якоть зеленувато-жовта або золотиста, щільна, ніжна, соковита, волокниста, солодка з легкою кислинкою. Плоди придатні для вживання в свіжому вигляді і приготування варення, але не підходять для заморожування і виробництва сухофруктів. Морозостійкість рослини середня, тому сорт більш популярний на півдні. Однак після підмерзання дерево добре відновлюється, навіть морозобої не затягуються, хоча сорт вважається частково самоплідним, але навіть без запилювачів дає хороший урожай. А якщо поруч посадити сливи сорту Вашингтон, угорка домашня, угорка італійська, Вікторія, Катерина, Ізюм, Ерік, Кірке рання, Ренклод зелений, персикова, то з дорослого десятирічного рослини в урожайний рік можна зібрати близько шістдесят плодів. З недоліків сорту можна відзначити слабку стійкість до хвороб, високу крону. При зборі врожаю з дорослого дерева без сходів не обійтися. Пухку деревину дерева часто ламаються при сильному вітрі. Термін дозрівання плодів, висота дерева, маса плоду, врожайність з дерева, кінець вересня, початок жовтня чотири п'ять п'ятсот сорок п'ять тисяч п'ятсот двадцять п'ять чотириста два, угорка московська або царицинська, Цей пізньостиглий сорт сливи був виведений в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році і рекомендований для вирощування в Московській області на середньорослих деревах з розлогою кроною кулястої форми на шість-вісім рік після посадки дозрівають округло-овальні або яйцеподібні плоди фіолетово-червоного кольору. Шкірочка товста груба, з синювато-фіолетовим восковим нальотом, на смак злегка гірчить, м'якоть щільна, соковита, кисло-солодка, янтарно-жовта. Плоди добре переносять транспортування, але вживаються переважно в переробленому вигляді, оскільки за смаковими якостями трохи поступаються іншим сортам. Угорка московська високо цінується за дуже високу врожайність, особливо при спільній посадці зі скороспілкою червоною. Термін дозрівання плодів, висота дерева, маса плоду, врожайність кос дерева, друга половина вересня два п'ять триста п'ятнадцять три тисячі двадцять триста п'ятдесят три. Жовта самоплідна, на досить високому дереві з пишною розлогою кроною вже на третій рік після посадки саджанця дозрівають округлі плоди жовтого забарвлення. У них щільна шкірка з восковим нальотом і кислувато-солодка м'якоть світло-жовтого кольору. Плоди відмінно транспортуються. Рослина добре переносить морози і посуху. Термін дозрівання плодів, висота дерева, маса плоду, врожайність кос дерева середина серпня до чотириста двадцять тридцять тисяч сто чотири. Пам'яті Тімірязєва. Ця самоплідна слива була отримана в результаті схрещування сортів Вікторії і скороспілка червона. В даний час цю рослину можна нерідко зустріти в садах Білорусі, Росії, України, Прибалтики, Молдови. Дерево виростає середньої висоти, у нього не дуже густа округла крона, що нагадує кущ, пагони опушені. Світло-бурого забарвлення, цвітіння і плодоношення відбуваються на однорічних пагонах і букетних гілках. Форма плоду яйцеподібна. Забарвлення жовта з червоним рум'янцем. На освітлюваної сонцем стороні і підшкірними точками. На сливах відсутнє опушення і є легкий восковий наліт, м'якоть щільна, дрібнозерниста, жовта на смак кисло-солодка. Взимку пагони дерева можуть підмерзати при температурі нижче два-п'ять ц, але навесні добре відновлюються. Сливу пам'яті Тімірязєва майже не вражають клястероспоріоз і плодова гниль, проте дерево може серйозно постраждати від атак кліщів. Термін дозрівання плодів, висота дерева, маса плоду, врожайність кос дерева. Кінець серпня, початок вересня до триста двадцять тридцять до дев'яноста п'яти ранок. Цей ранньостиглий сорт був отриманий шляхом схрещування сорту скороспілка червона з французьким сортом Ренклод Уленса. Дерева середньорослі, з кулястою або округлою кроною, на букетних гілочках і шпорцах на початку серпня дозрівають овальні плоди зеленувато-жовтого забарвлення з рожевим рум'янцем, шкірочка покрита восковим нальотом, черевний шов погано розвинений, але помітний. М'якоть жовта, дуже ароматна, соковита, кисло-солодка, плоди добре транспортуються.
Підходять для вживання в свіжому вигляді і переробки, особливо смачним виходить варення, зимостійкість сорту середня, у суворі зими пагони можуть підмерзати, але навесні непогано відновлюються, квіткові бруньки рідко пошкоджуються поворотними весняними заморозками. Клястероспоріозом і плодовою гниллю дерево майже не хворіє. Термін дозрівання плодів, висота дерева, маса плоду, врожайність з дерева, перша половина серпня до триста двадцять чотири тисячі п'ятнадцять двадцять. Догляд за самоплодною сливою. Для самоплідних сортів потрібні ті ж самі умови вирощування, що і для самобезплодної сливи. При посадці відстань між саджанцями має бути не менше два п'ять три м, щоб вони не затінювали один одного. Дерева вимогливі до освітлення, регулярного поливу і видалення кореневої порослі. Ранньою весною і після цвітіння вносять азотні добрива, що сприяють інтенсивному росту дерева. В кінці весни, початку літа застосовують азотнокалійні і фосфорнокалійні добрива, необхідні для накопичення поживних речовин. Восени під перекопування ґрунту вносять органічні і фосфорнокалійні добрива. Багато самоплідні сливи бояться морозів, тому на зиму молоді саджанці мульчують торфом, а в середній смузі додатково вкривають спанбондом. При недостатньому догляді дерева можуть загинути через хвороби і шкідників. Щоб цього уникнути, в пристовбурних кругах потрібно регулярно прополювати і рихлити ґрунт, знищувати все опале листя, на них можуть мешкати комахи і збудники хвороб, і не забувати проводити профілактичні оприскування. Сподіваємося, наша публікація допоможе вам вибрати самоплідний сорт сливи, яка буде давати непоганий урожай, а її плоди припадуть вам до смаку.